Всім добрий день. Хочемо продемонструвати ще один наш проєкт. Це система внесення Right Flow, яка була встановлена на сівалку Horsch зернову і яка використовувалась з також бочкою нашої розробки фронтальною на передню навіску. Ну, ось так це все виглядає. Біля бочки у нас розташований блок керування. Ось що він стоїть. До речі, в бочці є рукомийник, бампер і знизу під бочкою, в принципі, розташована вся система. Фільтр грубої очистки, насос, з насоса стоїть витратомір, далі датчик тиску і шланг подачі вже добрив туди далі на сівалку. Значить, встановлені камлоки на розрив, щоб легко було відчепитись від бочки. Шланг проходить попід трактором. Досить акуратно все зроблено. Позаду також система роз'єднання з двома кранами. І по бокам на 40 рядів датчики, ну, візуальний контроль виливу з ротаметрами. Розводка по сівалці. Також кінцевий вимикач встановлений. Ну, хлопці так приварили по-живому. Ну, вже як є. І органами внесення в нас є кітони, ну, спеціальні, як кажуть, хоршовські кітони під цю сівалку. Ну, ось так, в принципі, виглядає система. Невеличкий трабл. На підмогу приїхав другий Хорш. Щось в нашого сів акумулятор. Два хорша, два кейса, монобрендове господарство. Ну, а ось так виглядає робоча панель оператора, планшет. Тобто на якому видно, відображається вся необхідна інформація. Витрата, яка, ну, встановлена, і стрілка, наскільки ця витрата відповідає встановленій. На яку потужність зараз працюють насоси, тиск в системі і наповненість баку. А також є іконки, які, ну, вказують на якісь про стан системи. Ну, от наразі зараз це у нас інформується про те, що сівалка піднята, тобто жовтим підсвічується трактор. <clears throat> Коли сівалка перейде в робоче положення, відповідно трактор, іконка ця погасне, і при русі, при нормальній роботі екран весь стає зеленим і необхідно, ну, немає необхідності постійно за ним, ну, якби слідкувати. Тобто краєм ока можна дивитись, і якщо все зелене, значить все добре. Якщо колір змінюється, в відповідному віконці буде видно, що саме відбувається, ну, де якісь Межі, за які межі виходить система. Ну і декілька слів хочу зафіксувати розміщення вілгерів саме так. Чому? Ну, ми прийшли все ж таки до того рішення, що ставити на дишло, скажімо так, стовба, щоб була така ціла конструкція, не дуже виходить. Чому? Тому що колеса вивертають і, виходить, цей стовп треба робити вищим, велика плита, які ставить розкоси, плита б вся грала. Ну, вирішили так. Були якби зроблені відповідні розкоси, все ж таки їх виявилось замало. По місту вже доварювали поживу. Ну, так виглядає набагато краще, тобто всі якби платформи вони і грають. Єдиний, ну, мінус, якщо можна сказати, ну, скажімо так, компроміс, з яким прийшлось змиритись, це вони стоять, ну, не прямо за колесами, да, а ну, трошки, намагаюсь пояснити, ну, десь ось так десь колесо, тобто може забризкувати, коли буде виїжджати на поле. Але все ж таки це, як на мою думку, ну, набагато краще, ніж стояв би тут один стовп, і якби він грав, куди його впирати. Ну, повірте, це воно якби, хоча й метал досить добре, але ну, при коливаннях він дуже-дуже болтається. Тобто дуже велика парусність оцих двох платформ. Роботою задоволені і ми, і на господарстві. Ну що ж, думаю, все буде гаразд. Будемо ще знімати і демонструвати. Дякую, до побачення.